Микола Маломуж з нами на зв'язку, генерал армії України, голова служби зов...
Знаю.
голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому десятих роках. Пане генерал, до вас запитання в контексті от останніх новин, зокрема з півдня, де окупанти ну, майже вже відверто говорять про те, що вони теоретично готуються залишити Херсон. З одного боку, інформація обнадійлива, з іншого боку, от у нас сьогодні на вімкненні була пані Наталя Гуменюк, речниця угрупування військ «Південь», яка зазначила, що, ну, так поміж рядків можна було це прочитати в її відповіді, що у Збройних силах України абсолютно серйозно розглядають оці всі інформаційні заяви, в тому числі гауляйтерів Херсонщини, як то Стремоусова, про те, що, можливо, доведеться покинути правий берег Херсона. У Збройних силах України в цьому вбачають, можливо, і дезінформацію або навіть створення пастки нашим військовим. Як ви гадаєте, як може розвиватися ситуація на півдні та й, зрештою, на сході нашої держави в контексті останніх подій?
Ну, ми готуємо стратегічні операції і глибоко вивчаємо якраз всі позиції противника. Сьогодні вже не можна так приховати якраз на якісь угрупування, тому що є чіткі зараз сьогодні моделі співпраці з нашими партнерами С Ш А, Британії, з інших країн. Ну і ми самі хороші маємо засоби, і космічні, радіотехнічні, радіолокаційні, агентурні, нашої тактичної розвідки військової. Так що ми добре володіємо всіма напрямками і всіма, можливо, варіантами дезінформації, проведення, так сказати, удаваних операцій, наприклад, на е, правобережжі і особливо по захисту Херсона. Пам'ятаємо, що вони говорили, що Херсон буде е, неприступна така крепость, як вони сказали, що фактично вони її не будуть здавати. Зараз вже концепція, що його здати, тобто виходячи з того, що перспектив немає. Об'єктивно, я прямо підкреслю, уже е, довгий період ми фактично знецінюємо всі зусилля е, угрупування, яке знаходиться в Херсоні і в цілому на правому березі, знищуючи, вибравши вже тоді правильну тактику, знищуючи всі ресурси, які дійсно поступають і з боку Криму, і з боку Запоріжжя, і з Донецька, а це і ракетні комплекси, які вони підтягували. Зрозуміло, це гаубиці, це БТРи і танки нові, і е, живу силу, і навіть цих мобілізованих, які вони намагалися зараз посилити і е, Херсонське угрупування, і особливо лівобережжя угрупування для того, щоб вносити нам флангові удари. В даній ситуації е, ми знецінили за рахунок знищення всіх мостів. Буквально сьогодні вже й понтонні переправи, і навіть ту баржу переправу, яку вони вибудували за рахунок сухогрузів і різних, так сказати, плавзасобів, сьогодні ще раз знищили. До, до нових ресурсів нема. Вони бачать, що там перспективи для створення укріпрайону великого нема, тому що не забезпечено ні озброєнням новітні, особливо боєприпасами, це надзвичайно актуально, і, зрозуміло, всіма іншими засобами для функціонування і ефективних дій цих підрозділів.
Те, що колеги говорили, дійсно, в них велика паніка. Нема духу того стояти. Вони не вдома, вони не захищають свій Херсон, свої міста, свої села. Вони там е, оточені, напівоточені сьогодні. Ми потужно б'ємо з флангів, і є перспектива просто високоточними зброями нанести повні удари по всім укріпрайонам. Тому вони вибрали модель таку, щоб зберегти частину якраз військовиків, відвести їх. Да, дійсно, зараз закидають нам різні варіанти дезінформації, що, мов, там ще була провокація, що, можливо, з лівобережжя, коли ми зайдемо, вони почнуть наносити ракетні удари по нашому групуванням, але ми ці формати глибоко знаємо. З одного боку, створюємо передумови для того, щоб групування або було знищено в Херсоні, або здалося, тому що сьогодні не буде штурму. Сьогодні вони в оточенні, перспектив там немає. І ми бачимо, не тільки адміністрація, і багато військових, особливо командирів, звідти вже тікають. І далі лівобережжя. Тут дуже важлива складова, тому що багато хто із аналітиків і експертів, навіть військових начальників говорить, а от ми зайдемо, а там почнуться відповідно потужні удари. Не почнуться, тому що в даній ситуації ми маємо вже високоточну зброю і в стратегії, не будемо розшифровувати конкретику, але є перспективи на вісімдесят кілометрів їх бити на лівобережжі. Це їх, так сказати, всі е, можливості і ракетні, і гаубичні, і, відповідно, і інші ресурси, там, САУ, які приміняються, вони не будуть в зоні, так сказати, дій нашого, так сказати, військового контингенту, тому що ми їх можемо поражати на більш дальніх відстанях за рахунок особливо точної зброї, наприклад, хаймерсів, М двісті сімдесят, потужних, дванадцять, так сказати, потужних зарядів, зразу касетно б'ють і прямо по величезним відстаням ми вносимо величезні військові угрупування. Тому тут буде дійсно і справа і мистецтва нашого військового, технологій, вдалих нестандартних операцій. Тут проведені якраз, я думаю, що вони будуть заплановані і удари і з тилу, і з флангів, і особливо потужний удар і по лівобережжю. Це те, що дасть перспективу не тільки звільнити Херсон і правий берег, а можливо розпочати операції на лівому березі. І не обов'язково вже на Херсонському напрямку. Це може Запорізький напрямок бути, може ще проривні напрямки бути на Сході. Сьогодні ж це вже нова стратегія і тактика, яка може примінятися нашими, в першу чергу, керівниками Збройних сил України, ну і, зрозуміло, воєначальниками, які ведуть окремі напрямки. Це та стратегія, яка примінилась на Харківському напрямку, коли всі сили були наче зорієнтовані на Херсонський, на південь, а ми, відповідно, провели дуже блискучу операцію на Харківщині і дійшли аж до Луганщини і до кордонів з Російською Федерацією в районі Белгорода. Я думаю, що перспективи у нас добрі, тим більше ми бачимо по різним оцінкам і військовим, і наших, так сказати, колег із розвідки американської, з Інституту вивчення війни, вони всі передбачають, і сьогодні Остін також чітко вказав своє бачення, що перспективи звільнення Херсона, вони співпадають з нашими оцінками, дуже близькі. Я думаю, що два-три тижні ми повинні це основне завдання виконати. Але далі дуже важливо.
На жаль, так, зв'язок, зв'язок дещо розірвався, але будемо сподіватися, що відновиться зв'язок з паном Маломужем.
На найцікавішому, як, як завжди.
Оце те запитання, яке хотіла йому задати, тому що з'явились заголовки в деяких медіа про те, що пан Маломуж назвав дати звільнення Сходу і Півдня. Це, це цікаво, і, і ми і для нашої аудиторії хочемо, щоб ви ці дати сказали. Отже, південь, два-три тижні, і ми можемо мати звільнені території. Пан Маломуж, чи чути нас, чи все гаразд зі зв'язком? Можете продовжувати.
Це добре, але я якраз визначав, що два-три тижні – це по звільненню правобережжя. А там уже, як ми сплануємо операції, які дійсно дозволять нам, можливо, і потужні наступальні операції лівобережжя, те, що ми говорили тільки що, але це треба готувати цю ситуацію.
Угу.
І всі сили, засоби, особливо вогневі засоби, такі потужні, які ми сьогодні отримали наших партнерів, можуть націлено знищити там тих групувань, які там сьогодні підтягуються як резерви, а з іншого боку переміщаються з Херсона і Херсонщини з правого берега. Не одна складова – це концентрація цих сил, а друга складова – їх там можливо знищення у системі, так сказати, де вони знаходяться як потужне угрупування. І на цих, так сказати, форматах, тут якщо це я розглядав два сценарії позитивні, звільнення Херсона, а тоді півдня, на плечах вже, вже коли вони будуть відступати в паніці, ми звільняємо якраз і південь. Паралельно, дійсно, тут може бути рух по Луганщині, а це вже має два-три місяці, ми говоримо до Нового року, до зими, до незакінчення, до середини зими. Чому про це ми говоримо? Поки ще ворог не має е, такої концентрації сил. Біля двохсот тисяч він е, не направив до нас. Частина прийшла мобілізованих сюди десь до сімдесяти-вісімдесяти тисяч. Е, біля двохсот тисяч вони готують на вісімдесяти восьми військових центрах і базах підготовки. Визначили і Герасимов, і Шойгу, що це буде два-три місяці. Це буде не дуже підготовлене, але в будь-якому випадку вони пройдуть підготовку первинно, вони пройдуть злагодження, вони пройдуть формування нових частин, поповнення, освоєння техніки, озброєння. Да, їх буде багато, вони можуть створити нам проблеми в плані нових наступів і в деяких напрямках в плані оборони. Тому в даній ситуації справа і в часі. Якщо ми дійсно сьогодні говоримо про південь, а і частково про схід, особливо Луганщину, це перспектива і дальших наступальних операцій. Саме головне в цій стратегії, якщо ми пробиваємо фронт і, відповідно, потужно можемо організувати наступальні операції, вже буде модель, як і ми говорили ще раз по Харківщині, коли виникає паніка, і вони залишають міста, як Ізюм, наприклад, Балаклею, без бою.
Ми можемо тоді йти широким фронтом. Я думаю, що ця перспектива може бути, оце два-три місяці, ми вже говоримо про широкий фронт, і про південь, і про схід. А там можемо і вдаряти і по Донеччині, в цілому звільняючи цей потужний регіон, де ми сьогодні переймали великі сили. Це при позитивному сценарії і потужному плануванні, і достатньому забезпеченні сили засобів з наших, з боку наших партнерів. Сьогодні питання стоїть в боєприпасах, сьогодні ще питання стоїть і в системах не тільки П П О, а і нових ракетних засобах, і в потужних системах якраз бронетанкової техніки, самохідних артилерійських установок. Це те, що створить той великий потужний потенціал для великих проривів. Що це не вдасться, а це розглядати і цей варіант потрібно, коли росіяни зможуть підтягнути ці резерви, це може затягнутися на більш тривалу війну. В будь-якому випадку ми маємо перспективу перемоги, але це вже може бути весна і далі, десь півроку і більше. Це більш складна ситуація, ми її не повинні виключати і готуватися як для одного сценарію, так і для іншого. Але конкретика – це в компетенції Генштабу і наших Збройних сил України. Вони повинні планувати, ми тільки видаємо якісь стратегічне бачення і перспективні, можливі варіанти розвитку подій. Сьогодні важливо, щоб ми ці позиції відстояли. Поряд з військовими успіхами дуже потужно підтримали якраз і разом з партнерами дуже сильні удари по Росії, по Ірану. Це я маю на меті оперативні завдання, дипломатичні дії. От, і особливо перед двадцяткою згенерували всі сили на те, щоб задавити того Путіна в всіх вимірах. Не допущення ядерної агресії, не допущення провокації хімічної, бактеріологічної зброї, як він намагається нам це представити, а сам відповідно готує. От, потужно поставити його на місце не тільки з боку НАТО, як потужний фактор, але й з боку і Китаю, Індії, коли він вже загрожує ядерними потенціалами всьому світу. Я просто знаю хорошо лідерів цих країн, десятки разів був і в Китаї, і в Індії, і в Бразилії, і в С Ш А, і в країнах Європи. Вони на що реагують сильно, крім допомоги наших союзників, на те, що може бути загроза їм конкретно, їхнім народам, їхнім країнам і персонально. Тому вони тоді тільки будуть вмикатися, особливо оті партнери Росії, коли вони відчують, що агресор загрожує і їм. Застосування ядерної, хімічної, бактеріологічної зброї – це загроза і не тільки Україні, а й європейцям, і туркам, а якщо про ядерну зброю говорю, говорю всьому світу. Це той аргумент, який може бути використаний і нами в переговорах і з країнами двадцятки для того, щоб Путіна змусити вийти з території України, але не застосувати тих озброєнь, які можуть загрожувати як Україні, так і світовим цивілізаціям.